Вам не доплачують щомісяця. Де ваші п'ятсот сімдесят гривень за вік? Термінова перевірка. Зупиніться на хвилину і послухайте уважно, бо саме зараз, поки ви дивитесь це відео або читаєте ці рядки, з вашої кишені, можливо, непомітно витягують гроші. Не злодії в трамваї, не шахраї з телефоном, а бездушна система, якій ви звикли довіряти роками. Я, як юрист, що щодня розбирає завали пенсійних справ, бачу одну й ту ж картину. Людина живе, економить на хлібі та ліках, а їй держава забуває доплатити те, що належить за законом. Перед тим, як я розкрию цю схему, зробімо перекличку. Напишіть прямо зараз у коментарях, з якого ви міста чи села. Мені важливо знати географію нашої боротьби, бо, повірте, дурять і в Києві, і в маленькому селі на Закарпатті однаково. Напишіть назву свого населеного пункту, подивимося, скільки нас. Отже, про що мова? Ви, напевно, чули, а може й читали у новинах, що держава гарантувала певні доплати людям поважного віку. Звучить це завжди красиво. Турбота про старше покоління, соціальні стандарти, покращення життя. На папері все виглядає ідеально. Як тільки вам виповнюється сімдесят років, сімдесят п'ять або вісімдесят, система має автоматично, підкреслюю червоним маркером у вашій уяві, автоматично нарахувати вам вікову надбавку. Ніяких довідок, ніяких черг, ніяких прохань. Просто факт вашого народження і досягнення певного віку мав би стати ключем до збільшення пенсії. Але чи так це насправді? Давайте заглибимось у цю тему, бо диявол, як завжди, ховається в деталях, а в нашому випадку в комп'ютер, в комп'ютерних збоях та байдужості. Давайте згадаємо, як було раніше. Ще якихось десять-п'ятнадцять років тому пенсійна система виглядала інакше, була солідарна система, були чіткі коефіцієнти, але не було оцих вікових сходинок у такому вигляді, як зараз. Раніше людина виходила на пенсію і фактично заморожувалася у своїх доходах. Індексації проводилися хаотично, іноді перед виборами, іноді під тиском громадськості. Пенсіонер, якому було шістдесят, і пенсіонер, якому було дев'яносто, були в рівних умовах забуття. Згодом законодавці вирішили, що чим старша людина, тим більше їй потрібно ліків, тим важче їй себе обслуговувати, а отже, потрібна додаткова фінансова подушка. І це логічно, це справедливо. Ввели градацію. Досяг сімдесяти років – тримай бонус. Досяг сімдесяти п'яти – тримай трохи більше. Стукнуло вісімдесят – ось тобі максимальна надбавка за вік. Здавалося б, ми живемо в епоху цифровізації. Усі бази даних оцифровані, пенсійний фонд звітує про неймовірні успіхи в електронних сервісах.
Комп'ютер бачить вашу дату народження. Комп'ютер бачить сьогоднішню дату. Проста математична дія. Якщо сьогоднішній день збігається з днем вашого сімдесятиріччя, програма має додати до вашої виплати триста гривень. Якщо вам виповнилося сімдесят п'ять років, сума зростає до чотирьохсот п'ятдесяти шести гривень. А якщо ви перетнули поважний рубіж у вісімдесят років, вам належить п'ятсот сімдесят гривень щомісяця. Зверніть увагу, я пишу ці суми словами, щоб ви відчули їх вагу. Для когось у владних кабінетах п'ятсот сімдесят гривень – це чашка кави в елітному ресторані. А для вас, мої шановні, це кілька буханок хліба, це, можливо, найдешевші ліки від тиску, це оплата світла, щоб не сидіти в темряві, це гроші, які можуть врятувати від голоду на кілька днів. Але тут починається найцікавіше, або, я б сказав, найтрагічніше. Цей, е, славнозвісний автоматичний режим нарахування часто дає збій. І цей збій чомусь завжди працює не на користь пенсіонера. Я ще жодного разу не бачив, щоб система помилково нарахувала комусь зайву тисячу гривень. А от загубити ваші законні триста чи п'ятсот сімдесят гривень – це запросто. Чому так стається? Ми можемо довго говорити про технічні проблеми, про застаріле програмне забезпечення, про перевантаження серверів, але вам від цього не легше. Результат один – ви досягли віку, ви чекаєте надбавки, а її немає. Місяць немає, два немає, рік немає, а ви мовчите. Ви думаєте, ну, мабуть, так і треба, мабуть, мені не положено, мабуть, я не заробив. І ось тут ми підходимо до тієї самої води, про яку не можна мовчати. Чому наші люди такі терплячі? Чому ви, маючи за плечима сорок, а то й п'ятдесят років стажу, соромитесь запитати про своє? Це феномен нашого суспільства. Нас привчили, що держава завжди права, а якщо вона щось не дала, то значить немає грошей. Але гроші є, вони закладені в бюджет, вони виділені саме на вас. Коли система не нараховує вам ці кошти, вони не зникають у повітрі, вони залишаються в системі, зекономлені за рахунок вашого мовчання. Подумайте про те, як важко зараз жити. Ціни ростуть не щодня, а щогодини. Заходиш в магазин і страшно дивитися на цінники. Олія, яйця, крупи – все стає золотим. І в цей час, коли кожна копійка на рахунку, коли ви обираєте між тим купити сир чи заплатити за комуналку, хтось там у віртуальному просторі помилок пенсійного фонду тримає ваші кревні тисячі гривень. За рік це набігає чимала сума. Якщо, наприклад, вам не доплачують п'ятсот сімдесят гривень щомісяця, то за дванадцять місяців це вже шість тисяч вісімсот сорок гривень. шість тисяч! Це ж можна було б дров купити на зиму, або зробити невеликий запас продуктів, або навіть відкласти на чорний день. Хоча для багатьох він вже настав. Хто ж знаходиться у найбільшій зоні ризику? Кому варто зараз напружитися і дістати свої пенсійні посвідчення? Це насамперед ті, хто перетнув вікові межі нещодавно. Якщо вам виповнилося сімдесят, сімдесят п'ять, чи вісімдесят років у цьому або минулому році, ви під прицілом системи. Також дуже часто випадають з автоматичного нарахування ті пенсіонери, які переходили з одного виду пенсії на інший. Наприклад, ви отримували пенсію за вислугу років, а потім перейшли на пенсію за віком. У цей момент переходу ваші дані могли просто загубитися в одному з реєстрів. Система бачить вас як нового пенсіонера, але може забути підтягнути віковий коефіцієнт. Ще одна категорія – це люди, у яких є спірні питання зі стажем, або ті, хто судився з пенсійним фондом за перерахунок. Іноді система сприймає судове рішення як фінальну суму і блокує подальші автоматичні надбавки, вважаючи, що суд встановив тверду виплату. Це абсурд, це незаконно, але це технічна реальність, з якою ми стикаємося. А тепер давайте зробимо маленьку паузу в наших роздумах. Мені важливо почути вашу думку. Напишіть у коментарях. Чи перевіряли ви особисто складові своєї пенсії за останні півроку? Не просто подивилися на ес ем ес з банку з загальною сумою, а саме роздруківку, де написано стільки-то за стаж, стільки-то за вік. Напишіть «так, перевіряв» або «ні, довіряю тому, що прийшло». Це дуже важливо, бо саме відсутність контролю з вашого боку розв'язує руки системі. Повертаємось до суті. Ви сидите і думаєте, там, добре, юристи, ти нас налякав, розказав, як все погано, а що робити. І от там ситуація не безнадійна. Більше того, вона вирішувана, якщо діяти, а не чекати. Автоматично це опамолоте слово «пастка». Якщо ви бачите, що вам виповнилося, наприклад, сімдесят п'ять років, а пенсія наступного місяця прийшла така сама, як і була, або підвищилася на якісь смішні копійки, а не на чотириста п'ятдесят шість гривень, бийте на сполох. Не думайте, що дорахують потім. Не дорахують. Що потрібно робити? Потрібно йти на випередження. Ваша зброя – це заява, письмова заява на перерахунок. Не дзвінок на гарячу лінію, де дівчинка-оператор скаже вам завчений текст «чекайте, все буде». Слова до справи не підшиєш. Потрібен документ. Ви маєте право звернутися до будь-якого відділення Пенсійного фонду України, незалежно від місця вашої прописки. Зараз діє принцип екстериторіальності. Ви берете паспорт, код і пишете заяву з вимогою «Прошу, прошу перевірити правильність нарахування моєї пенсії та надати роз'яснення, чи врахована в моїй виплаті щомісячна компенсаційна виплата особам, яким виповнилося сімдесят, сімдесят п'ять чи вісімдесят років згідно з постановами Кабінету міністрів України». Ось тут уважно, ви не просите милостині, ви вимагаєте звіту. Коли ви подаєте таку заяву, вона реєструється, їй присвоюється вхідний номер, і на неї зобов'язані дати письмову відповідь. І знаєте, що відбувається в дев'яноста відсотках випадків, коли такий папірець лягає на стіл інспектору? Вони відкривають вашу справу в базі, бачать, ой, дійсно, галочка не стоїть, збій стався. І вони вручну, чуєте мене, вручну ставлять цю галочку. І о диво!
Наступного місяця вам приходить і поточна доплата, і, що найважливіше, борг за ті місяці, коли вам не платили. Тобто, якщо ви мовчали півроку, вам повернуть гроші за всі півроку. Але якщо ви будете мовчати далі, цей борг буде рости, а інфляція буде його з'їдати. А існує ще й термін позовної давності. Якщо ви схаменетеся через п'ять років, то повернути гроші за весь період буде набагато складніше, а іноді й неможливо без суду. Багато хто з вас скаже, та мені важко ходити, у мене ноги болять, черги там страшні. Я вас розумію, це дійсно знущання ганяти літніх людей по кабінетах. Але для тих, у кого є діти чи онуки з комп'ютером або смартфоном, є вихід – веб-портал пенсійного фонду. Це можна зробити, не виходячи з дому, сидячи в улюбленому кріслі. Потрібен електронний цифровий підпис, це робиться за п'ять хвилин через банк, і доступ до інтернету. Через особистий кабінет можна подати ту саму заяву на перерахунок, можна побачити всі складові вашої пенсії. Попросіть молодь, нехай вони вам допоможуть один раз, це займе півгодини їхнього часу, але може повернути вам тисячі гривень у сімейний бюджет. Не бійтеся здатися настирливими, не бійтеся, що на вас косо подивляться. Це ваші зароблені гроші. Ви будували цю країну, ви платили податки все життя. Вікова доплата – це не подарунок від доброго дядька-чиновника. Це компенсація за те, що ваше здоров'я з роками не стає міцнішим. І коли вам не дають ці триста, чотириста п'ятдесят шість або п'ятсот сімдесят гривень, це крадіжка. Тиха бюрократична крадіжка. Система розраховує на вашу необізнаність, на вашу скромність, на вашу віру в те, що держава не обмане. Але держава – це не абстракція, це конкретні механізми, які часто іржавіють і ламаються, і лагодити їх доводиться нам з вами своїми зверненнями і скаргами. Пам'ятайте ще один нюанс. Ці суми не заморожені навічно. Законодавство змінюється. Сьогодні це п'ятсот сімдесят гривень, завтра може бути інша сума. Але якщо ви не зачепилися за цю виплату зараз, якщо ви випали з системи, то і майбутні індексації можуть проходити повз вас. Виплата повинна бути зафіксована у вашій пенсійній справі як обов'язкова складова. Я знаю, як це боляче – відчувати несправедливість на схилі літ. Коли ти віддав все сили праці, а тепер змушений вибивати кожну гривню. Але така наша реальність. І в цій реальності виживає той, хто знає свої права. Не дозволяйте системі економити на вас. Перевірте паспорт, подивіться на дату народження, згадайте, скільки вам зараз років, потім візьміть останню виписку по пенсії або просто порахуйте, чи змінилася сума після дня народження.
Якщо ні, завтра ж пишіть заяву, не відкладайте, час грає проти вас. Ми розглянули ситуацію з різних боків. Ми згадали минуле, оцінили сьогодення і зрозуміли, що порятунок потопаючих – справа рук самих потопаючих. Я дав вам інструмент, знання про те, що автоматика помиляється, і алгоритм дій написання заяви. Тепер хід за вами, не залишайте це на потім. А тепер, як і обіцяв, питання, яке не дає мені спокою, і я хочу, щоб ви чесно відповіли на нього в коментарях. Воно може здатися вам провокаційним, але воно покаже істинний стан речей. Скажіть мені, як ви вважаєте, ці збої в системі, коли тисячам пенсіонерів роками не нараховують гроші, це дійсно випадкова технічна помилка комп'ютера? Чи це спеціально продумана схема економії бюджету на тих, хто просто промовчить і помре, так і не дізнавшись правди? Чекаю на ваші відповіді. Підписуйтесь, бо далі буде ще більше правди, про яку не говорять по телевізору.